Ласкаво просимо майбутніх першокласників до нашої школи. Школи, де навчають і виховують успішних українців. Просимо.
Я піду до сьомої школи, там моя тітя сестра, і вона каже, що там дуже класно.
Я випускниця початкової школи. Мені тут добре, тому що тут весело.
Ми учні гімназії №7. Тут можна не лише вчитися, а й дружити. Нам в школі
суперкомфортно!
Ми випускники школи №7 2025. Нам у школі
Чиназес!
Я випускниця сьомої школи 2013 року. Саме тут я зустріла своє кохання.
Я випускник сьомої школи 1995 року. Завдячую педагогам за знання, які допомогли стати успішною людиною.
А однокласники стали вірними друзями на все життя.
Я випускниця сьомої школи 1992 року. Повернулася у рідні стіни як учитель англійської мови.
Сьома школа — це територія успіху, досвіду, перемог! Любі майбутні першокласники, чекаємо вас у нашій сьомій школі.